Чому нація тобі сьогодні важлива? І якщо не буде української нації, то, сука, що? І чому нам це погано? Тому що якщо не буде української нації, багато хто каже, ну не буде, мінус одна культура в світі. Ну, такий собі аргумент. В питаннях нації треба розуміти, чому вона треба особисто вам, і е, чому вона треба особисто світу. В кожній нації є щось таке, що можна дати світу, і щось таке, що допомагає проживанню на цій існуючій території е, покращувати якість виживання. Грубо кажучи, ми повинні розуміти, чому для нас нація потрібна не як щось фетиш якийсь і якась така штука, а чому нам нація треба як інструмент для економічного успіху у світі. Розумієте? Тому що якщо, якщо ми постійно, нам постійно пропонують, типа, економічний успіх чи нація, а чому ми маємо, ми маємо вибирати економічний успіх чи нація? Чому нам постійно кажуть нація чи інтегрованість в світ? Я, наприклад, пояснюю, що нація – це інструмент для того, щоб бути інтегрованим в світ, для того, щоб бути глобалістом, щоб підключитися для, для глобалізації, нам треба нація. Для того, щоб бути економічно успішними, нам для цього треба нація. І лише так, якщо ви так от формуєте для себе визначення, тоді воно є прив'язаним до конкретних речей, і тоді цей націоналізм є живий. Але дійсно, дійсно, коли критикують націоналізм, там, Дацюк і так далі, вони критикують не націоналізм, вони критикують те, що нам сформували, нас навчили і нам впарили, що є націоналізмом. Да? Нам досить часто в Радянському Союзі українська мова, українська історія, от, знаєте, українська мова треба була для того, щоб читати українські вірші і читати якісь там українські архіви, етники, фольклористики і, і так далі. Українська мова треба була для того, щоб вивчати фольклор. Да? Це треба було для того, щоб, знаєте, ну знаєш ти древню мову майя, ти можеш прочитати якісь там тексти. Ну, це було неправильно. І нам в Радянському Союзі саме так сформували це поняття. І тому воно викликає відразу органічно і, і здорово. Націоналізм, в мою, в моєму розумінні, націю, яку ми будуємо, вона а, має стояти, ну, це, це в першу чергу мова. Я стверджую, що взагалі нація є міфом, який існує в мові.
всередині мови. Без мови ми не можемо описати націю. Іншою мовою, якщо ми будемо описувати нашу націю, то це буде переказ про якусь націю, це про об'єкт якийсь, про щось інше, про щось чуже. Це не ми. Опис про націю має відбуватися саме цією мовою. І нація має бути живою. І тоді ми маємо шанси для, на те, що наша спільнота буде не просто об'єднана паспортом і вірою в те, що москалі гавнюки, да? А це буде дуже глибокі зв'язки. І це створює такий потужний однорідний механізм, який може діяти нерозрізнено, згуртувавшись, причому об'єднаних на підсвідомому, на глибокому рівні. Як, на вашу думку, повинна походити українізація в тотально зросійщених містах, щоб не дійшло до громадянської війни всередині країни? Ну, це думка Арестовича. Ця думка про громадянську війну піднімається вже дуже давно. Вона і Путіним піднімається, вона росіянами піднімається, що у нас тут якась громадянська війна. Внутрішній конфлікт є у багатьох людей, тому що ми займаємося трансформацією, ми займаємося деколонізацією, ми займаємося десовєтизацією, ми займаємося прийняттям рішення і вчинення вибору між куди ми? В Совєтський Союз, в Руську імперію, чи і нам треба визначитися. Нам треба визначитися, куди ми йдемо. Це внутрішній конфлікт. Як проводити українізацію в тотально зросійщених містах? Ну, по-перше, не треба її проводити лагідно. Це дуже сильно кумарить. Я вважаю, треба давати людям інструмент для того, щоб вони могли захищати своє право на самоукраїнізацію. Коли сказав, що я проти слова дерусифікація і українізація. Я за політичну зрілість. А політична зрілість передбачає перехід на українську мову. Це перша базова річ. Якщо ти політично зрілий і національно свідомий, якщо ти приналежний до нації, ну, типу, не можна бути політично зрілим, але не приналежати до української нації, тобто з українським паспортом. Якщо ти такий, типу, я, то, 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 блядь, що за Україну ти захищаєш? Україну без української нації? Ну, типа, ти не проти того, щоб тут була українська нація, да? Але ти Україна як держава понад усе. Ну, для мене це випахує якимсь тоталітарним режимом. У нас виховали стосовно мови такі, що розмовляють чистою українською чи чистою російською. Тобто в пріоритеті у людей в голові стоїть типа літературна українська, літературна російська, потім третє місце по пріоритетності діалектична українська і четверта – це суржик. Це неправильно. В пріоритеті має стояти як? Ділова українська мова, літературна там далі, потім діалекти, потім суржик, потім вже всі інші мови. Тобто якість мови, вона має визначатися, наскільки ти віддалений від стандарту, від мовного стандарту. А нам прописали, що є два мовних стандарти – російська чи українська. І ти повинен обрати те, до якого мовного стандарту ти просто ближче належиш. Бо найгірше, що може бути, це, сука, суржик. Ні, це неправда. Суржик не найгірше. Чим більше ти віддалений від стандарту ділової мови, яку, яка є показником того, що ти здобув якісну освіту, це просто банально. Якщо ти здатен розмовляти якісною українською мовою, то ти здобув якісну освіту. Якщо не здатен, то по мірі наближеності. От і все. Виходить, перемога на фронті не скине ярмо російської експансії, допоки кожен українець не буде говорити українською, допоки кожен українець не буде занурений в нашу національну бульбашку, яку ми будемо свідомо формувати, над нею працювати, от коли ми почнемо створювати наш світогляд. Розумієте, все є бульбашкою, і її треба формувати. В деякій мірі нація – це є релігія. Ну, типа, торгаші, звісно річ, сформувати повноцінну націю не можуть. Якщо ми будемо тут комерційним методом мислити, то ми, скоріш за все, приєднаємося до інших націй. Нам треба формувати свою легенду, свій міф, свою релігію. Треба створювати ту казку, яка не буде суперечити з дійсністю, дуже принаймні очевидно. Стосовно відкату, ну одразу скажу, маятник, він от хитається туди-сюди. Нам треба цю полярність трошечки змістити в сторону правильного національного дискурсу. Питання, як посилити темпи масштаб українізації. Не треба українізовувати лагідно інших, треба вперше українізовувати себе. Треба займатися самоукраїнізацією і захищати своє право на це, і захищати свої кордони, знаходити собі внутрішню силу. І так, ця внутрішня сила може стояти на тому, що ви краще, ніж ті, які не займаються самоукраїнізацією. І ви повинні знати, чому ви краще. Тому що вам будуть постійно казати, що ви фріки, що ви гірші. А якщо не будуть казати, то будуть казати «молодець, молодець, хорошо делаешь». Я теж От, ну, я не такой, да? Не такой сильний, як ти. Да? От, е, вам будуть постійно е, казати такі певні речі. Там, де будуть люди, які насолоджуються життям, а є люди... А, а вас будуть робити як людина, яка старається, кудись йде, будує себе. Ні. Ви не є оцими. Я будую себе, я стараюся. Ви живете. Живете, насолоджуєтеся життям. Живете, розмовляєте українською мовою. Вам будуть приходити і казати: ой, ти так гарно розмовляєш українською, такий молодець. А, ху, а, а, типа, а, ху, а хулі, а хулі, а чо, чо ти мене взагалі хвалиш, нахуй? Хто ти такий, щоб не хвалити, да? Херня, що ти говориш по-русски, да? В приватну сферу ні до кого не треба заходити. І нікому в приватній сфері не треба розповідати, як кому з ким кохатися. Але якщо ви вибираєте людину собі для інтимного часопроведення, ви ж розумієте, що в інтимній сфері ви можете вважати себе ахуєнним, а партнера говном. І у вас, між іншим, може бути навіть дуже якісний, гарний секс, <laughs> де ви будете вказувати людині на її місце. Ну, <laughs> це, це не вторгнення в приватну сферу, але е, ви повинні комфортно себе відчувати. Е, і е, якби відчувати себе кращим за інших, це, це нормально. Це абсолютно нормально. От чмирити, опускати інших, це херня. Але якщо я відчуваю себе просто, ну, краще тебе, це... Я таке, відчувай себе, ти русскоязычный, чувствуешь себя лучше, чем я. Считаешь себя выше, <laughs> хе, хуй с тобой, дебил, блядь, да? Сука, деградант, да? Але це твоє, блядь, право. Таке, звісно, конечно. Слово величие, блядь, еще не забудь, да? Компенсаторний, блядь. А, але ж яка дитина попросить українською, якщо в неї страх, що її ніхто не підтримує і вона зазнає цькування? Ну, а робота з дітьми як? Звісно річ, вам треба дітям прокачувати впевненість. Вам треба давати дитині підґрунтя для її впевненості. Єдине спільне, що нас об'єднує українців, це українська мова. Єдине, що ті, хто виступають за русский язик, вони виступають, тому що вони просто комплексують. Вони просто комплексують, що вони не знають, що вони не так вільно володіють. Мова – це те єдине, що нас Об'єднує і навіть тих всіх рускоязичних об'єднує, і єдине, що їм дає якоїсь ідентичності, навіть коли вони виїжджають кудись за кордон, вони різко починають згадувати українські слова, вставляти їх в свою русську річ, для того, щоб якось виділитися і для того, щоб сказати, що вони інші, а тобто українці. Одні розмовляють українською мовою і пишаються цим, другі розмовляють українською мовою і трошки соромляться неї, треті розмовляють по-русски і соромляться того, що не володіють гарно українською мовою, чи володіють українською мовою, але їм соромно розмовляти. Тобто людина ходить така, блядь, мне, сука, стыдно, что мой украинский язык не мой родной, блядь, мне, сука, стыдно. І ти йому кажеш, ну так давай розмовляти українською мовою. Він такий, да, давай розмовляти. От, блядь, мне как даже стыдно, що я говорю по-українськи, <laughs> блядь. Людина така по-русски говорить, стыдно, блядь. І соромно перейти на українську мову. <laughs> Сука, блядь. Смішно, до речі, треба буде в якійсь статті це написати.